Восьмий сезон модної події тривав 3 дні. Перші 2 дні були експериментальними. Глядачам показали вже улюблені роботи рівненської майстрині Зої Романової та колекції студентів-дебютантів. Наймолодші вихованці школи моделей перевтілились у японців. У такий спосіб нагадали: час – це гроші. У третій день відбулося фінальне шоу. Свої нові колекції привезли дві дизайнерки зі Львова. Напередодні їх також демонстрували на Львів Fashion Week. Дівчата кажуть, рівень події у Рівному вражає.
Колекція взагалі розроблена за мотивами творчості відомої авангардистки української Олександри Екстер. Власне, такі доволі лаконічні, геометричні силуети, але тим не менше з етномотивами і кольоровою гамою намагалися, власне, передати оце такі її особливість творчості.
Кожна колекція – це ціле театральне дійство. Цього разу на подіум у ролі моделей організатори запросили професійних танцівників. Вони і гостей розважали, і демонстрували колекцію хутра та шкіри харизматичного рівненського дизайнера Фелікса Родіонова.
Я люблю эти все интересные такие показы с необычным таким подходом, как говорится. Но у нас главный инициатор Оксана Игас. Она просто, я даже и компанию-то не знал, Light Company, потому что я как бы вроде бы в Ровно живу, но я не встречался просто с ними. И когда она мне показала, я просто однозначно согласился участвовать в Fashion Time именно с этой группой. Замечательной причем, с хорошим хореографом.
Потішили новинками сезону і постійні резиденти модного дійства. Акцент знову роблять на ділових костюмах, сукнях. Для молоді пропонують яскраві барви у поєднанні з незвичними формами. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.